Феї. Легенда загадкового звіра. В долині фей настав пізній вечір. Ірідеса збирала світлячків, майстриня Дінь-Дінь ремонтувала возика, а бібліотекар Скрібл роздивлявся зірки через телескоп. Враз одна зірка зблиснула, і долину фей осяяла комета з яскравим зеленим хвостом. Скрібл аж завмер від подиву, а тоді швиденько почав робити записи. Він читав, що зелена комета з'являється раз на 1000 років. За легендою, від її сяйва прокидається щось таємниче, те, що віками спить у пітьмі. Зелений хвіст комети освітив у долині всі закутки. Коли промінь світла впав у глибоку печеру, там щось заворушилось. Минуло кілька днів, і фея тварин Фауна почула дивне ревіння з глибин лісу. А це щось новеньке, здивувалась вона. Цікавість розбирала фею. Вона хотіла дізнатися, що за створіння видає такі звуки. Фауна полетіла туди, звідки долинав рев, і помітила здоровенні відбитки лап. Чиї ж вони? Сліди привели Фауну до темної печери в лісових хащах. Фея сторожко спустилась в неї та побачила дивного велетенського звіра. «Що ти таке?» – вражено прошепотіла вона. Звір лиш ревів і завивав. Фея підлетіла ближче і помітила в його передній лапі колючку. Щойно Фауна торкнулась її, як звір здригнувся, підвівся і рявкнув так гучно, що фея аж вилетіла з печери, а колючка так і залишилася в його лапі. Грізний рев звіра розносився по всій долині. Це насторожило фей скауток, а особливо їхню вожачку Нікс. Трохи згодом звір виліз із печери і пошкандибав у весняний ліс. Фауна тихцем стежила за ним. Звір збирав каміння і будував з нього вежу, але колючка заважала йому та завдавала болю. Тоді Фауна вдалася до хитрощів. Вона обмотала ліаною великий камінь та підвісила на дереві. Звір став на задні лапи, щоб дістати камінь, і в цю мить Фауна витягла колючку з його лапи. Звір заревів від болю. Та, ставши на землю, зрозумів, що маленька фея йому допомогла.
Звір щось промуркотів і продовжив споруджувати свою вежу, забувши про фауну. Натомість фея дуже зацікавилася звіром і стала його досліджувати. Передні кінцівки пристосовані для копання, а щелепи міцно утримують каменюки. Неймовірне поєднання. Опосум плюс бізон плюс броненосець. Ще й плюється чимось липким. І що ти будуєш? Фауна намалювала звіра, виміряла його розміри і намагалася з ним погратися. Вона навіть вдяглася у сукню, схожу на його хутро. Але звір, здавалося, геть не зважав на фауну і завзято будував вежу. Та коли почало сутеніти, увагу дивного створіння привернув чарівний пил, який осяював маленьку фею. Погляд звіра став більш лагідним. Фауна посипала пилом камінь. Він злетів угору, і фея помістила його на верхівці кам'яної вежі. Звірові це сподобалося. На світанку звір легенько доторкнувся до фауни лапою і розбудив її. Фея протерла очі і побачила завершену кам'яну вежу, схожу на величезний ріг. «О, в тебе було безсоння», – мовила фауна. «Що це таке?» Та звір мовчки підняв фею кінчиком хвоста, посадив собі на голову і пішов. «Куди ми йдемо? І зізнайся, нащо та вежа?» – не вгавала фея. Звір у відповідь лише буркотів. А він собі буркоче, наче грім, знизала плечима фауна. О, ідея! Грім! Я назву тебе Громом. Грім зупинився на галявині в літньому лісі і знову заходився збирати каміння, щоб будувати ще одну вежу. Фауна перетворила роботу на забавку. Вона посипала камені чарівним пилом, ті здіймалися вгору, а звір жбурляв їх на вежу, мов м'ячики. «Мешканці долини!» – гукнула фауна до уявних глядачів. «Привітайте чемпіона з вежобудування! До вашої уваги дивовижний Грім!» Але Грім не розрахував сили і жбурнув каміння задалеко, і воно полетіло аж на поле соняшників. «Стережіться!» – закричала фауна садовим феям, які саме розправляли соняшникам пелюстки. На місце пригоди миттю прибули скаутки. «Всі цілі?» – запитала Нікс у садових фей. «Так, але якби фауна не закричала, ми були б уже пласкі, як гарбузові зернятка». «Фауна», – замислилась Нікс.
Фауна і Грім встигли втекти. Однак Нікс знайшла недобудовану вежу та сліди здоровенних лап. Вона згадала ревіння, яке чула кілька днів тому. Невже Фауна знайшла небезпечного звіра і мовчить? Проте яка тварина залишає такі великі сліди? Тим часом Фауна розуміла, що не може постійно приховувати звіра, і насамперед вона познайомила його зі своїми подружками. «Що це таке?» – зойкнула Розетта. «Сама не знаю», – зізналася Фауна. «Та запевняю, він не заподіє нам зла. Я відведу його до королеви Кларіон і покажу, який він милий. Ви долучаєтесь до моєї операції з розсекречування?» Трохи повагавшись, феї посипали Грома чарівним пилом, щоб він міг здійнятися в повітря, і всі разом вони полетіли до королеви фей. Біля королівського помешкання Фауна сказала: «Заждіть з Громом на дворі, а я підготую королеву». Але з королевою вже розмовляла Нікс. «Фауно, ти вчасно», – стурбовано мовила Кларіон. «Нікс виявила в долині сліди небезпечної істоти. Нам потрібен твій багатий досвід». Нікс розгорнула сувій. На ньому був звір, схожий на грома. Напередодні Нікс побувала у Скрібла в бібліотеці і дещо дізналася. 972 роки тому над долиною фей вже пролітала яскрава зелена комета. Її світло пробудило від сплячки загадкового звіра, і він почав будувати 4 кам'яні вежі, по одній на території кожної пори року. А потім усе небо затяглося зеленими хмарами. У звіра виросли роги й крила, а грім і блискавки поглинули всю долину. Тож, або ми зловимо це створіння, або гроза знищить нас усіх, рішуче мовила Нікс. Але звірі не можуть керувати погодою, заперечила Фауна. Звичайні не можуть, а цей може, стояла на своєму скаутка. У цю мить від чарівного пилу Грому залоскотало в носі, і він голосно чхнув. Королева визирнула у вікно, але не побачила нікого, бо чхнувши, грім далеко відлетів, а фей приклеїло слизом довкола вікна оселі королеви. Що це було? Здивовано знизала плечима Кларіон, а тоді повернулася до феї скаутки. Нікс, пропоную не поспішати з висновками. Спершу нам потрібно знайти цю таємничу істоту.
Я не хочу, щоб постраждали невинні звірі, вигукнула Фауна. А я не хочу, щоб постраждали невинні феї, похмуро відповіла Нікс. Ви обидві чесні й відповідальні феї, мовила королева, і я впевнена, що кожна з вас вчинить на користь нашої долини. Після розмови з королевою Нікс зібрала фей скауток і оголосила, що вранці вони вирушать на пошуки загадкового звіра. А Фауна та Грім нишком повернулися в літній ліс. Фея не хотіла вірити, що Грім чудовисько. Він не такий, вперто повторювала вона. Пізно ввечері Грім закінчив будувати другу вежу. Втомився? Спитала Фауна. Відпочивай, а вже завтра ми знайдемо, де тебе сховати. Вона вмостилася на теплому хутрі Грома і заснула. Та коли рано вранці прокинулася, звіра поряд уже не було, а на небі скупчувалися зелені хмари. Тим часом фея Дінь-Дінь запримітила скауток з величезними тенетами. Вона здогадалась, що Нікс хоче схопити Грома, і поспішила попередити Фауну. Грім мав збудувати ще дві вежі, тож подруги вирішили розділитися. Фауна полетіла в осінній ліс, а Дінь у зимовий. Там вона й знайшла звіра. В небі гуркотіло, спалахували блискавки. Громе, ось ти де. Звір обернувся і голосно заревів. Здавалося, він зовсім не впізнав фею. Громе, це я, Дінь-Дінь, подруга Фауни. На тебе полюють скаутки, ховайся. Цієї миті блискавка розсікла небо. Звір підскочив до Дінь-Дінь і відкинув її хвостом. Коли прилетіла Фауна, то побачила непритомну Дінь-Дінь, котра лежала на снігу, а поряд стояв Грім. Що ти накоїв? Жахнулася Фауна. Аж ось блискавка вдарила у кам'яну вежу. На голові звіра виросли роги. О, ні! Скрикнула фея. В цей момент у зимовий ліс прилетіла Нікс. Нарешті вона розшукала Грома і вже готова була напасти на нього, але почула крик Фауни. Рятуйте, на поміч! Нікс кинулася до Фауни і Дінь-Дінь, а Грім побіг у глиб лісу. Дінь-Дінь віднесли до феї цілительки. Фауна почувалася страшенно винною, адже вона переховувала небезпечного звіра, а тепер він завдав шкоди її подружці. Нехай кілька днів відпочине, схилилась над Дінь цілителька, і все буде добре. Фауна зітхнула і полетіла шукати Грома.
Вона знайшла його на виступі скелі. Громе, спустися вниз. Проте тільки-но звір спустився, як прилетіли скаутки і накинули на нього тенета з тягарцями на кінцях, щоб він не міг вирватися. Колисковий дим, наказала Нікс. Скаутки сипнули на звіра рослинний снодійний порошок. Він подіяв швидко, і Грім важко впав на землю. А тепер забирайте його, звеліла Нікс феям, а тоді підлетіла до Фауни. Ти правильно вчинила. Фауна лише гірко заплакала. Трохи заспокоївшись, вона полетіла провідати Дінь-Дінь. Подружка вже почувалася добре. Будь ласка, вибач мені, прошепотіла Фауна. Я не хотіла вірити, що Грім люте чудовисько. Неправда, вигукнула Дінь. Грім мій герой, бо він відкинув мене хвостом і врятував. Якби не він, то мене розчавило б дерево, яке упало від удару блискавки. Я зрадила Грома, розпачливо мовила Фауна. Ми повинні його звільнити. Фауна зібрала всіх подружок. Феї розшукали звіра, посипали тенета чарівним пилком, а потім звільнили свого друга. Грім підвівся, похитуючись, бо колисковий дим ще й досі діяв на нього. Перед його очима все було розмите, але він добре бачив золотисте сяйво довкола Фауни. Не бійся, сказала фея, я тебе не підведу. Зненацька блиснуло й затріщало. Грім відштовхнув Фауну і прийняв удар блискавки на свої роги. В ту ж мить у нього виросли крила, і він злетів. Нарешті Фауна збагнула, яке завдання у загадкового звіра. Нікс не так зрозуміла. Грім не хоче знищити нас. Вежі притягують блискавки, а він їх збирає. Ось до чого він увесь цей час готувався. Хутко, Громе, за мною, лети на моє сяйво. Грім і Фауна вирушили на територію осені. Осіння вежа тріскотіла від блискавок. Грім підлетів до неї, і всі блискавки перескочили на його роги. Вежа впала. Фауна і Грім полетіли до зимової вежі, і звір знову забрав на себе блискавки. Те саме він зробив біля весняної вежі. Залишилася всього одна, зраділа Фауна.
Однак щойно Грім і Фауна підлетіли до останньої літньої вежі, Нікс поцілила в неї великим каменем і розвалила. Каміння, що розлетілося в різні боки, зачепило Грома, і він упав на землю. Усі блискавки, які він збирав до цього, розсипалися. «Нікс!» – вигукнула фея. «Що ти робиш?» «Рятую долину!» – крикнула та. «Ти не розумієш, це Грім рятував долину». В небі утворився виріз зелених хмар. На долину посипалися блискавки. Одна з них полетіла прямо в Нікс, проте Грім перехопив блискавиці на свої роги і врятував фею скаутку. Вражена Нікс врешті збагнула, що звір ніяке не чудовисько. І як їх тепер ловити, поглянула Фауна на вир у небі, але за мить скомандувала: «Громе, за мною!» Наблизившись до виру, Грім поглинув у себе всю енергію бурі, і зелені хмари розсіялися. Знесилені Грім і Фауна почали падати вниз. Феї з допомогою чарівного пилу підхопили їх. У Грома обпалилися роги та крила, але він почувався добре. А от Фауна не дихала. Тоді звір потерся шерстю об її щоку. Іскорка перескочила з нього на фею та оживила її. Фауна розплющила очі. У долині фей полюбили звіра. Він став їхнім героєм, охоронцем і помічником. Та невдовзі Фауна помітила, що Грім почав дуже часто позіхати. Фея послухала биття його серця і сумно мовила: «Місія виконана, і йому треба знову сплячку». «І довго він спатиме?» – поцікавилася Розетта. «Місяць, два, три, рік? 1000 років. Це означає, що нам доведеться попрощатися з ним назавжди». Феї повели Грома до печери, освітлюючи йому шлях. Там на нього чекали зручне ліжко, пухка подушка, чаша, наповнена джерельною водою, та ліхтарик, щоб не страшно було спати. Все це дбайливо приготували мешканці долини. «Прощавай, здорованю», – заплакала Фауна. «Ми вже не побачимось, однак я знаю, коли буде потрібно, ти знову прийдеш на допомогу». Грім зручно вмостився і став засинати. «Я дуже сумуватиму», – прошепотіла фея і міцно пригорнулася. «Люблю тебе».